Багато років тому я намагався з'ясувати, який ідіот взагалі дозволив будівництво цієї споруди на дореволюційних підвалах.
З вами сьогодні пройдемося кімнатами цього санаторія профілакторія. Подивимося, що від нього залишилося.
Відкривається цей басейн, про який багато-багато людей писали в соціальних мережах.
Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні знаходимося в Кривому Розі. Перед нами каскад. Це закинута будівля колишнього санаторія профілакторія, будівельного тресту Кривбас Шахтопроходка, збудоване на місці дореволюційних відвалів і шахт тарапанських рудників неподалік берега річки Саксагань, майже в самому центрі Кривого Рога. Ми з вами сьогодні пройдемося кімнатами цього санаторія профілакторія, подивимося, що від нього залишилося. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Залишайтеся на каналі. Далі буде цікаво. Ну що, вперед? Нещодавно в соціальних мережах прочитав наступний коментар з приводу каскада. Отже, мені пощастило двічі відпочивати за путівкою в цьому надзвичайно чудовому профілакторії у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому та тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому роках. Дуже красиве паркове місце, де розташована каскад. Затишні чисті номери з балконами, як у дорогих готелях, чудовий басейн із водопадом, душ Шарко, циркуляційний душ гідромасаж, безліч різноманітних лікувальних процедур, масажі, голковколування. Неймовірно гарний зимовий сад, у якому стояло піаніно. Мені дуже подобалося там грати. Як смачно, різноманітно годували в цьому санаторії. Який чудовий персонал тут працював. Це був справжній санаторій у нашому місті. Серце кров'ю обливається, коли нещодавно побачила, що залишилося від цього колись прекрасного закладу. Ось, друзі, такий коментар в соціальних сітках знайшов з приводу даного санаторія, будь ласка. Загальна картина, ми бачимо стіни майже розрушені. Підлога вся пошкоджена, стіни облуплені. Мабуть, нещодавно тут була пожежа.
В соціальних мережах віднайшов один коментарій місцевого жителя, який прокоментував наступним чином. Багато років тому я намагався з'ясувати, який ідіот взагалі дозволив будівництво цієї споруди на дореволюційних відвалах. Жодних інженерно-геологічних і гідрологічних досліджень не проводилося. Зовні архітектура виглядала непогано, будівля вдало вписувалася в рельєф, хоча було очевидно використано методику швейцарських Альп. Але з конструктивного погляду це був повний безлад і непрофесійність, що було характерно для громадян проєкту. Гарна архітектура плюс поганий конструктор. Будівля була приречена на аварійний стан з першої ж цеглини. На мої рекомендації, висвітлені в товариському порядку, на засіданні спілки архітекторів ніхто не звертав уваги. Було порушено основний принцип архітектури – користь, міцність і краса. Ось, друзі, перед нами відкривається цей басейн, про який багато-багато людей писали в соціальних мережах. І саме один коментарій також звучав, що у дві тисячі другому четвертих роках людина сюди приходила займатися плаванням. Пам'ятаю, як його будували, я тоді ще була дитиною. У нас за парком газети «Правда» була дача, ми постійно проходили повз нього. Так завжди хотілося туди потрапити, подивитися, як там усе облаштовано. Дуже мальовниче місце було. Це, мабуть, душові кабіни, роздягальні. Звичайно, що ми судити не можемо, чому саме так все відбулося. Але наскільки я досліджував інформацію про каскад, то тут дуже велика зона провалля, і саме на цій зоні, на місці шахт, не можна було будувати такий, таку велику будівлю, такого гіганта. Можливо, саме це і послугувало рішенням залишити цю будівлю без нагляду. Але подивіться, яка піч. Наскільки вона класно зроблена. Яка плиточка, подивіться. Кракелюрчик присутній, все вінтажне. Я думаю, що вона до сих пір працює. Ось. Ось так, друзі. Більше чим впевнений. Ось обвал обвалилося. Тому, друзі, тут небезпечно ходити. Дуже треба бути обережним та дивитися під ноги.
Багато різних кімнат, проходів, комунікацій. Деякі стіни вже навіть похилилися. Ось зверніть увагу на оцю стіну. Один з коментарів соціальних мереж. Незрозуміло, чому, коли вже не було кому його утримувати, його не передали під квартири або малосімейки для криворіжців, як і всі зруйновані гуртожитки. Друзі, насправді це аварійна будівля, яка побудована на старих шахтах. Якщо подивитися на її стіни, то деякі стіни мають дуже величезні тріщини, просадку. І це каже про те, що в цій будівлі не можна жити. Вона є аварійною, тому не підлягає і не є будь-яким житлом для людей. Піднімаємося на другий поверх. Ось перед нами вигляд на річку Саксагань. Звичайно, що тут без сліз не глянуть. Ось такі коридори. Це кімнати, санвузли. Такі кімнати для відпочиваючих, для тих людей, хто тут оздоровлювався. Це вигляд на парк. Зараз пройдемося коридором. До речі, тут треба бути уважним. Ось така двохкімнатна, двохкімнатний номер з балконом і вигляд, вид на річку Саксагань. Будь ласка. Наступний коментарій із соціальних сіток. У цьому профілакторії в дев'яностих роках проходив міжнародний конкурс баяністів. У цьому конкурсі брала участь і моя донька. Друзі, написи на стінах із нецензурною лайкою – це неповага до місця і до людей. Так робити не можна. Навіщо залишати ці гидоти на стінах і псувати те, що має якусь свою певну історію і любов самих криворіжчан.
Кімнати. Ми бачимо електропровід вирваний, металеві труби також відрізані, вирізані. Навіть шпалери в кімнатах були, до речі, досить непоганої якості, але вже пошкоджені. Це хол, мабуть, був. Тут можна було б посидіти, почекати своєї черги на оздоровчі процедури, подиві-, подивитися телевізор, поспілкуватися. Йду по коридору санаторію, насправді перед очима повна розруха, повністю зруйнована будівля, стіни обвалені, підлога засипана уламками, тиша, порожнеча, темнота. А колись тут було певне життя, люди приїжджали сюди, лікувалися, спілкувалися, знайомилися, одружувалися. Дуже прикро і боляче, що так все відбулося. Люди проходили тут лікування, лунав сміх, музика. Сьогодні занепад, забуття. Важко усвідомити, як таке місце могло довести до повного руйнування. Звичайно, що це історія, частина історії Кривого Рогу. Напевно, були якісь певні підстави, можливо, дійсно побудували даний санаторій профілакторій на місці шахт, де неможливо було будувати. Але, як раніше, знаєте, команда зверху поступила, швиденько зробили справу, а потім уже розбираються, що зробили не так і навіщо його взагалі побудували саме на цьому місці. Адже КривийРіг – велике місто, можна було побудувати в більш надійному місці, де немає рудників, на рівнині біля якогось певного парку або місця, де багато зелені. Адже КривийРіг насправді дуже багатий на зелені паркові зони. Як пише один криворожчанин, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році каскаду ще не було. Ще ми на тих відвалах сонце зустрічали на випускному. Тобто можна стверджувати, що він був побудований саме після тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року.
Друзі, йду повз санаторій, профілакторій. Переді мною каскад і величезні сходи. Вони трохи нагадують сходи в Одесі, які йдуть до моря. Дійсно, картина сумна. Ми бачимо повсюду розруха. Стіни обвалені, камені валяються повсюду. Але не можна не помітити, друзі, неймовірну красу, яка відкривається ось тут зверху. Подивіться, річка Саксагань і Тарапаковський пласт просто зачаровують. Ви тільки подивіться, який він гарний. Звичайно, суміш краси та занепаду справді вражає. Ну що, друзі, після перегляду цього всього залишається дуже неприємний осад. Звичайно, якби все це працювало, наскільки б воно було ефективним, корисним, адже тут могли б оздоровлюватися та гарно проводити час криворожчани, але, на жаль, ситуація є такою, яка вона є. Тому на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!